Отця і Сина, і Святого Духа, Господи, благослови. Дорогі наші, з ласки Божої ми звершуємо сьогодні святу Божественну літургію в цей воскресний день, в першу неділю від свята Воздвиження Хреста Господнього. Це свято вчора ми молитовно вшанували, а точніше сказати, відзначили перший день свята, і зараз триває після свято. І, як завжди, сьогодні ми будемо просити у Господа, щоб Він благословив нас, благословив нашу землю, благослови, Господі, раб Твоїх і подаж нам милості Твоя. І можна сказати, зважаючи на той євангельський уривочок, який першим ми сьогодні почули за службою Божою, що християни – це ті люди, які повинні навчитися жертвувати собою, жертвувати собою заради Божої справи, заради спасіння ближніх. І, як кажуть, в жертву Богу приноситься краще. Християни – це ті люди, які повинні навчитися, не ремствуючи, з радістю нести свій життєвий хрест. Під виразом «нести життєвий хрест» ми розуміємо в першу чергу саме те, що ми живемо на землі і проходимо через певні випробування. Під хрестом часто розуміються хвороби, часто розуміються різні негаразди, часто розуміються ті випадки, які нам просто потрібно навчитися пережити, пережити по-Божому, в кротості, в смиренні і в любові до ближніх, не відступаючи від Христа і від Його заповідей. І от Господь говорить чітко: хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і за мною слідує. І хто хоче зберегти душу свою, тобто хто хоче зберегти життя для життя світу цього, той життя своє для вічності втратить. Тобто той не буде жити Царством Божим. Що ж означає жити Царством Божим? Це означає жити вічністю. Це означає жити тим повнотою і глибиною, і цілісністю, до чого нас сам Христос закликає. І євангельський уривочок, який читається завжди в першу неділю від свята Воздвиження Хреста Господнього або в неділю по Воздвиженні, закінчується словами, які важко зрозуміти людині, яка не розуміє євангельського значення, що таке Царство Боже.
Сказав їм: істинно говорю вам, що деякі з тих, які стоять тут, не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі. Інколи люди під Царством Божим розуміють щось, що може бути тільки лише після того, як людина прийде у вічність або помре. На жаль, в багатьох людей Царство Боже асоціюється, вибачте, як казав один священик, з труною, з похороном, з упокійним обідом і з чаркою, яка піднімається зі словами «Царство Небесне». І випивають люди. І скільки вже священники не кажуть, що не поминаються усопші горілкою і іншими спиртними напоями, за Царство Небесне ми не п'ємо, ми молимося за нього все одно, хоче людина щось сказати. Інший батько додає, навіть гіркий п'яниця, коли піднімає чарку, щось хоче сказати таке. Щось хоче сказати, щоб воно було, знаєте, ну, особливим. Це вже, кажуть, крайня міра, коли просто випиває і все. Ну, у нас прийнято так, коли ми піднімаємо чарочку чи келих, ми промовляємо тост. В інших країнах можуть просто собі люди, як, простіть, в одній пісні фраза така є, наливати і випивати, нічого не говорять. Дійсно, є такі країни, наприклад, Італія, де просто сидять за столом, так само і Франції, наливають собі вино і п'ють. В нашій традиції прийнято промовляти, як правило, якесь слово, коли у нас спільна трапеза. І я думаю, що традиція ця досить хороша. Так от, часто у деяких людей Царство Боже асоціюється, ну, от саме з тим, про що ми говорили. Але ж де знаходиться Царство Боже? Сам Христос говорить, воно є всередині вас. І от ті слова, які промовив Господь, стоять тут ті, які не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі, вони, вочевидь, стосуються того і тих людей, які живуть цим Царством Божим, відкидають повністю все своє, несуть, не ремствуючи, свій життєвий хрест. І ми так теж можемо жити, і теж ми можемо промовити вслід за Господом, що стоять тут ті, які не побачать смерті, які не зазнають смерті, як уже побачать Царство Боже, що прийшло в силі. А для цього необхідно, щоб ми що? Нести, не ремствуючи, свій хрест, щоб ми йшли за Христом і зрікалися себе. Бо хто хоче душу свою зберегти, той загубить її, а хто загубить душу свою заради Господа і Євангелія, той збереже її. Тобто, живучи тут на землі, ми можемо жити вже Царством Божим, тільки для цього потрібно, щоб ми зрікалися себе і Терпіли, і смирялися, і любили ближніх, якими б вони не були, і вчиняли б не як люди світу цього, але як люди Євангелія, євангельської звістки. І притча про таланти, яка здається дивною. Чому вчинив так господар? Хтось вклав таланти, тобто срібло, у справу і віддав з прибутком, він сказав: добре зробив. А хтось повернув те ж саме, що дав йому господар. Ну, здається, не зробив нічого такого поганого. Але господар каже, що ти лукаво вчиняєш, ти є лукавим рабом. Справа в тому, що кожна притча, яку промовляв Христос, вона стосувалася безпосередньо тих людей і того часу, серед яких він жив, і часу, який переживав Господь. І для іудеїв було дуже звичним, коли вкладаються якісь кошти в справу, і обов'язково вони повинні давати прибуток. Це для них як аксіома. Тобто прибуток, і на прибуток треба розраховувати. Можливо, і зараз сучасні представники єврейського народу теж живуть за такою тенденцією, тобто щось робити, щоб обов'язково від цього була певна якась користь. Тобто таке було налаштування, така ментальність у стародавніх іудеїв. І вони знали особливості цієї притчі, що необхідно не просто щось отримувати від господаря, а вкладати це у справу. А один був раб, тобто слуга цього господаря, який не зробив так, як необхідно було зробити. І він віддає один єдиний талант господарю. І тоді господар каже, що заберіть у нього цей талант і віддайте тому, в кого 10 талантів. І дивна фраза теж наприкінці цієї євангельської притчі. Кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. В того, хто не має, відніметься і те, що має. Дивні слова. Як же, хто ж віднімає? Господь, який в образі цього господаря тут згадується. Знову ж таки, це приточна мова, не будемо про це забувати. І звернемо увагу ще от на що. Господь кожному дає по мірі його сил те необхідне, що потрібно людині. Дає здібності певні, розумові, фізичні, духовні, моральні, матеріальні. І людина повинна це все розвивати по-божому, щоб воно примножувалося і щоб вона ділилася з іншими людьми, вчиняла по-божому, давала свої дари, або точніше дари Божі, які є у неї, іншим людям. І Необхідно розвивати кожному з нас те, що нам дає Господь. Якщо ж ми не розвиваємо і говоримо, що ми обділені чимось, що у нас і того немає, і того немає, а от тих же це є, то Господь тоді дійсно може відняти і те, що є у нас, і буде, це умовна мова, примножувати таланти інших людей, якщо ми свої таланти, свої здібності, те, що нам дає Господь, не розвиваємо і не зростаємо у Бозі. Тому необхідно пам'ятати, що кожному Господь дає рівно те, що необхідно, що було у цієї людини. Колись один подвижник, згадаймо це, молився Богові і говорив: Господи, я дякую Тобі за те, що Ти стільки мені всього даєш, що Ти не забуваєш мене, Ти через людей мені допомагаєш. І учень цього подвижника почув, що він так молиться. І учень сказав тоді: скажи, вчителю, чи ти не вчив мене бути вірним перед Богом і бути відвертим у молитві? Так вчив, звичайно. А чому ж ти не відвертий перед Богом? Чому ти Богу дякуєш за те, чого у тебе немає? У тебе ж немає матеріальних благ, про тебе забувають люди, про тебе забувають твої учні, учні не виконують те, що ти просиш у них виконувати, те, що ти вимагаєш від них. А ти Богові за таких людей дякуєш, їх же немає. І тоді подвижник каже: знаєш, Господу краще відомо, через що мені потрібно пройти. Він знає, що якби у мене було б чогось більше, це не пішло б мені на користь. Він знає, що якщо б до мене по-іншому ставилися люди, це знову ж таки було б шкідливим для мого спасіння, для мого зростання позитивного в Бозі. І я тому за все дякую Богові, адже Він краще знає, що мені потрібно. І от Господь знає, що потрібно кожному з нас. Господь знає, що потрібно цілим народам, цілим етносам, цілим країнам. Але для нього дуже важливо, щоб ми розвивали те, що Він нам дає, не пригнічували це, не ховали в землю, не закопували, а примножували. А для цього необхідно, щоб ми навчилися Богові довіряти. І от віра в Бога – це довіра Йому. Зараз дуже небагато є тих людей, які кажуть, що вони атеїсти, що вони не вірують в Бога, на відміну від того, що ще було десь 35-40 років тому, коли була ідеологія панівна войовничого атеїзму. Але мало хто живе по-божому з нас так, щоб Господу можна було довіряти. А віра в Бога – це вміння довіряти Господу на всіх його шляхах. Тож давайте, зрозумівши це, будемо жити саме такою вірою, яка була повною довірою Богові і всесильному, але несповідимому для нас божественному промислу. І дійсно будемо, не ремствуючи, нести наш хрест. Хай і люди наші зрозуміють, що випробування, які не посилаються нашому народу, це хрест нашого народу. І ми повинні Боже обирати, повинні жити в каяті. Через каяття ми повинні йти до формування, до позитивного зростання в християнських чеснотах, Формуючись у чеснотах, ми повинні стверджувати їх навколо нас і в нашому житті, в реаліях сьогодення. І якщо ми будемо так жити, то Господь буде все примножувати для нас, для всіх, хоча буде проводити нас через різні випробування. І от, можливо, зараз період випробувань і для кожного з нас, і для нашої країни в цілому. Що ми оберемо? Чи оберемо Боже, чи оберемо суєту і прив'язаність до тільки лише земного і до життя в дусі світу цього? Ми, християни, не від світу цього. Ми чули сьогодні слово апостола Павла в посланні. Апостол Павло говорить, нас вважають такими людьми, які обманюють, але ми вірні. Нас можуть гнати, але ми все одно діємо, ми проповідуємо. Ми нічого не маємо, але разом із тим все нам дає Господь. Нічого не маємо, але всім обладаємо. От дай Боже, щоб ми зрозуміли, що ми повинні бути людьми не від світу цього, але для світу цього. І повинні жити дійсно за заповідями Божими, і тоді ми по-справжньому, з максимальною віддачею будемо служити Богові, нашій Матері Святій Церкві, нашій рідній землі і нашому народу, всім ближнім нашим. Нехай укріпить нас Господь в несінні нашого життєвого хреста і ствердить нас у добрій справі, в істині, вірі навіки. Амінь.